Що з економікою?
Привіт! Ви слухаєте програму «Що з економікою?» В студії її ведучий Андрій Федотов з Центру економічної стратегії.
Привіт.
Юлія Мінчева з VoxUkraine, яка не в студії сьогодні разом з нашою гостею Дариною Марчак, яка керує Центром аналізу публічних фінансів Київської школи економіки. І говорити ми будемо сьогодні про наші з вами гроші, точніше про те, як вони витрачаються, наскільки ефективно. І тема розмови взагалі була інспірована і ініційована скандалом довкола Довженка-центру. Можливо, ви чули про те, що Мінфін повернув бюджетну декларацію, не підписану Мінкульту, і Довженко-центр скаржиться, що в них немає грошей на покриття зарплати, виконання їх, покриття витрат на їх діяльність. І ми хочемо запитати, в чому взагалі проблема, що таке середньострокове бюджетне планування, на яке звернули увагу в розрізі цього скандалу, і знайшли людину, яка найкраще на цьому розуміється. Дарино, давай такий бріф одразу для тих, хто, можливо, вперше почув, чому ми раніше планували на один рік, а зараз маємо планувати наші видатки в ідеальному світі на три, в чому переваги, що таке ця бюджетна декларація і що таке бюджетна програма в рамках цієї декларації.
Привіт, дякую дуже за пропозицію такої розмови. Для мене вона дуже цікава, тому що бюджетна декларація, взагалі бюджетне планування, це звучить там для нормальної людини, мабуть, як щось жахливо. Жахливо нудне, хоча насправді воно таким не являється. І ось бюджетна декларація – це такий інструмент, частина важлива середньострокового бюджетного планування. Власне, про що йдеться мова? Це те, що там в країні, як і в кожній родині, є бюджет. І інколи ми розуміємо, що нам для того, щоб, не знаю, придбати авто, чи холодильник, чи будь-яку там велику покупку, нам потрібно економити гроші, і, може, ця економія має відбутися там не лише там протягом одного року, а може два, три чи навіть більше. І, власне, ми плануємо свої доходи, свої видатки і розуміємо, що певну частину грошей ми витрачати не маємо, якщо ми хочемо врешті-решт купити оце. А на рівні держави до сьогодні такого планування немає, якщо ми говоримо про період більше, ніж рік. Умовно, кожного року, 31 грудня, навіть трохи раніше, коли завершуються там операції Держказначейства, <laughs> всі державні гроші за загальним фондом, які не були використані з певної причини, вони перетворюються на тикву.
повертається держказначейству. І це, власне, призводить до того, що якщо у вас є певні видатки, які ви технічно, фізично не можете зробити протягом року, ну, через, наприклад, або через тривалість підготовки документації, наприклад, проєктно-технічна документація на великі роботи, або через те, що у вас там відбулася будь-яка затримка під час планування, або просто тому, що самі роботи займають дуже багато часу, а ви не маєте права платити не розпорядникам, там, вашим підрядникам без акту виконаних робіт, то у вас виходить ситуація, що ви почали будувати, не знаю, будинок, а наприкінці року зрозуміли, що все, оце, що побудовано, встигли ви за рік зробити проєкт, план, звести фундамент, а наприкінці року цих грошей вже немає. І наступного року вам може пощастити, що вам можуть ці гроші дати, а може не пощастити, бо пріоритети зміняться, і ваш фундамент буде стояти і там, під дощем наступні кілька років. Власне, це одна з проблем, чому в Україні багато таких державних довгобудів, там, наприклад, Запорізький міст, який в нас будується вже там 20 років, ніяк не добудовано, він у нас, мабуть, вже коштує набагато більше, ніж Golden Gate в Сан-Франциско. Але, тим не менш, ми продовжуємо за нього там з якоюсь періодичністю платити. І, власне, ключове завдання такого середньострокового бюджетного планування – це сказати міністерству, органу влади, який отримує з бюджету кошти, що ось в тебе оці гроші є, вони в тебе є на 3 роки, і в рамках цього кошика ти можеш сам вирішувати, як, ну, не те, що повністю сам, да, там все однак є велика купа процедур, але в цілому ти можеш вирішувати, що якщо тобі потрібно там кошти використовувати 2 роки чи 3, то вони в тебе ці 3 роки будуть. Але тобі про це сьогодні треба подумати. І це насправді такий елемент нормального управління, який є в усіх розвинених країнах. Це дозволяє набагато якісніше планувати, якщо це з розумом підходити до цього процесу, і мати певну гарантію щодо того, що в тебе не заберуть гроші і в тебе не зависне якийсь інвестиційний довгий проєкт на тривалий час без фінансування. Десь так.
А от як це зв'язується з прогнозуванням доходів бюджету? Тому що, з одного боку, дуже логічно планувати там на 3 роки, але ж у нас дуже складно спрогнозувати, скільки бюджет отримує там наступні декілька місяців, там наступний квартал, да? Як запланувати, зрозуміти, скільки бюджет зможе отримати, там, умовно кажучи, через рік, через 2 роки. Як це має відбуватися?
Ну, тут навіть проблема не в тому, дійсно важко інколи спланувати, особливо якщо відбуваються такі форс-мажори, там як ковід-криза, коли у вас починається там, непланова ситуація по <clears throat> податкових надходженнях, але, в принципі, там в цілому таких ситуацій є достатньо небагато, мабуть. І спланувати чисто математично, скільки у вас буде грошей на певний період, можна. Тут скоріше питання навіть не в плануванні доходів, а в плануванні видатків. Тому що у вас змінюється міністр, зі зміною міністру у вас може відбутися ситуація, що він скаже, так, оця програма мені більше не потрібна, і це я фінансувати не хочу, а це я фінансувати хочу. І у вас виходить ситуація, коли протягом року у вас просто ну, такими, або міністри змінюються, або парламент просто вирішує, що ці видатки нам більше не на часі. І вас позбавляють як розпорядника коштів права в цілому здійснювати ці видатки. І от, власне, оцю проблему середньострокового бюджетного планування воно точно має вирішити.
Коли це може початися? От які реальні дати, коли там, можливо, з 1 січня ми можемо вже перейти на таке планування?
І ні, ну ми там вже на нього мали перейти, бо в грудні 2 роки тому, у 2018 році вже було впроваджено, і вже цього року є перші і бюджетні декларації програми.
2 роки тому, так.
Але да, ми зараз повернемось до того, чому...
Ні, ну тут не все так оптимістично, тому що насправді ухвалили зміни до законодавства в 18-му наприкінці. У 19-му мала бути перша декларація. Її Мінфін з розпорядниками коштів зробили. Вони були супермолодці, але уряд пана Гройсмана не схотів затверджувати цю декларацію вже готово. Ну, тому що інколи затвердити декларацію – це признатися суспільству про деякі неприємні речі. Наприклад, про те, що ти там не збираєшся, не знаю, протягом якогось періоду часу підвищувати зарплати в певній сфері, а ти збираєшся витратити ці кошти на якісь капітальні інвестиції. І, власне, от, поза попередній уряд декларацію не ухвалив. А уряд Гончарука нібито обіцяв це зробити. Потім у нас змінився новий уряд, почалась коронакриза і взагалі внесли зміни до законодавства, і на цей рік ми не готуємо декларацію. Тобто тепер ми будемо говорити про неї лише з 2021 року. Це дуже сумно насправді. Це значить, що в нас одна з найважливіших реформ просто буксує.
А це означає, що ми переходимо до стандартного старого методу, коли планування на рік, і це фактично ті самі витрати, які там були рік тому, тільки, можливо, помножені на там інфляцію, якісь коефіцієнти, чи
Ну, це паралельні процеси.
якісь реальні.
Насправді, трирічна декларація, вона не замінює собою державний бюджет. Тобто в нас є, як і раніше, щорічний державний бюджет, але окрім щорічного бюджету мала прийматися декларація, яка встановлювала стелі видатків на наступні 3 роки. І ми домовлялися, що, наприклад, всі видатки, які матиме держава наступні 3 роки, вони ділитимуться от в такій пропорції.
І ти вже готував, ну, не ти, да, Мінфін вже мав готувати наступний бюджет, виходячи з цих встановлених і погоджених стель видатків. А зараз у нас цих стель видатків немає, і ніхто не знає, да, як йому пощастить вигризти собі фінансування на наступний рік.
Ну так, і особливо враховуючи, що у нас уряд змінюється швидше, ніж погода за вікном, то про які такі стратегічні довгі цілі політики можна казати, коли навіть цілей немає, під яку має, ну, які мають бути вкладені в ці декларації, і ми можемо зрозуміти, на що ми витрачаємо, яка в нас пріоритизація. Така колективна безвідповідальність, яка лише пожвавлюється саботажем реформ.
Угу.
Але я ще читаю ваш телеграм-канал і, до речі, інших також дуже закликаю, ваші гроші. І ви писали про те, що 38 програм, чи 37, якщо не помиляюсь, не були взагалі профінансовані минулого року. Як так відбувається, якщо ці гроші заплановані, це програми не потрібні, це грошей не вистачило, і вони там пішли в більш пріоритетні напрямки, чи це була погана якість цієї програми і вирішила на неї не витрачати грошей, і воно нам не треба. Яка це ситуація? Наскільки вона там типова, нормальна?
Вона не типова, це насправді дуже сумна ситуація, про яку потрібно говорити, але про неї не говорять. Це те, що справді в нас є декілька таких інструментів управління державними фінансами, які можуть всім дуже сильно полегшити життя. І от програми бюджетні або паспорти бюджетних програм, через які це формалізується, вони мають стати таким ключовим інструментом бюджетного планування ефективного. В нас це не відбувається, це окремі причини чому. Але, власне, ця ситуація з тим, що в нас понад 5% бюджетних програм не профінансовано, це значить, що фактично, да, як це виглядає? Це те, що не знаю, сотні чи тисячі організацій по країні, як, ну, бюджетних установ, кажуть, що ми вам дамо гроші на утримання. А врешті-решт ці гроші вони не отримають. І виходить, що нібито політично всі зробили собі піар на тому, що вибили собі там гроші на якісь потреби, да? А фактично цього не відбулося. І от зараз, власне, ця ситуація з Довженко-центром – це такий, ну, насправді дуже характерний приклад. Щоб ви розуміли, зараз вже в нас початок червня. На початок червня в нас є близько 600 бюджетних програм, згідно з якими розпорядники отримують кошти з бюджету. І в нас зараз з цих 600, ну, плюс-мінус, 70 ще не затверджені.
Ого.
А одна програма – це не один Довженко-центр. Довженко-центр – це лише один з багатьох отримувачів коштів за однією програмою.
Та, там підтримка кінематографа, тобто це взагалі дуже,
Так. Тобто ми фактично півроку пройшло, а люди ще... Державне казначейство, в чому проблема? Да? Державне казначейство, навіть якщо має гроші, які воно може спрямувати на ці видатки, без затвердженого паспорту бюджетної програми не має права платити.
ну, логічно достатньо.
Так. І виходить ситуація, що з року в рік, насправді, вона повторюється, дуже багато обіцянок політичних здійснюється, а фактично багато з них потім залишаються лише на папері. Чому так відбувається? Тут є низка питань. Ну, я думаю, що ключове – це те, що ці видатки не є пріоритетами для профільних міністерств або для уряду. Тому що якщо вам потрібно, вам як політику, як міністру, щоб комусь заплатили, ви обігаєте весь Кабмін, ви переговорите з кожним, і ви зробите так, що це рішення буде прийнято.
Так.
Дуже часто нефінансування бюджетних програм, воно говорить про те, що або в уряду це не є пріоритетом, або в профільного міністра. І ми бачимо програми, наприклад, по Міносвіти, є програми по фінансуванню наукових програм, коли ну, там, не на часі, наприклад, для керівництва. Є інша проблема, наприклад, яка відноситься до того там періоду планування, да, горизонту планування. Коли у вас дуже тривалий період роботи, і для того, щоб вам якісно провести всі процедури, вам потрібно набагато більше часу, ніж передбачено бюджетом. І в нас є випадки, коли паспорти бюджетних програм робляться дуже якісно, там поки здійснюються розрахунки, але затверджуються там в листопаді, в грудні.
Пізно.
Все, у вас в грудні завершується бюджетний період. Ви можете там затвердити паспорт програми, але ви вже не встигнете освоїти кошти по ній.
А виходить так, що якщо ці паспорти такі не дуже обов'язкові, і там це за рішенням політичним якимось відбувається розподіл цих вже коштів, які були направлені там на Міністерство культури, чи на кіно, там, чи на якусь іншу сферу. Чи значить це, що якщо зараз там всі прихильники Довженко-центру вийдуть на вулиці, то дуже швидко можуть ці політичні пріоритети змінитися, і так само в якійсь там інша програма, яка також недоотримує там ті бюджетні установи, про які ви казали, так само це може створювати такі дуже різкі зміни в бюджетному плануванні, які будуть перетягувати ці бюджетні кошти з одного кошику в інший кошик, і тут не може бути говорити про якесь стратегічне взагалі планування і, ну, забезпечення якихось видатків на перспективу.
Ну, мені здається, тут дві різні історії. Тобто у випадку з Довженко-центром, мені здається, там взагалі третя проблема, про яку я ще не встигла розповісти. Я, на жаль, не змогла взагалі знайти паспорт цієї програми в публічному доступі. Я дуже довго шукала. І в цілому головні розпорядники коштів, тобто міністерство, вони мають викладати всі програми на свої сайти. Поки що немає. Питання в тому, що часто є ще проблеми на бюрократичному рівні. Там за кожним міністерством закріплено там 10, 15, інколи 50 бюджетних програм. І це питання, ну, якості роботи виконавців в міністерствах. Якщо вони роблять свою роботу добре, то вони швиденько там поспілкуються з Мінфіном, підготують, ну, додаткові матеріали і спробують вирішити це питання. Знов-таки, в уряді все можна дуже повільно робити, але за бажанням можна робити фантастично швидко. І оце питання, да, там, в тому, чи є це бажання чи ні. І що я бачила, принаймні з новин, це те, що перше звернення щодо того, що паспорт не затверджена програма, було ще 8, здається, чи на початку березня. Тобто тоді вже суспільство знало, що така програма є, проблема є, Мінкульт точно про цю проблему знав. І от у нас початок червня, програма ще не затверджена, і на днях була новина від Мінкульту, що він лише збирається подати оновлену програму до Мінфіну. Ну, тобто це говорить про дуже, ну, мені здається, що, можливо, йде мова навіть про певну халатність у відношенні до цього питання. З там, моїх спостережень, якщо є суспільна увага до питання, і якщо є міністр, який зацікавлений, да, там, це питання вирішити, то проблеми можна вирішувати достатньо швидко. Я думаю, що тут також є проблема в тому, що взагалі міністра не було. А коли в тебе немає міністра, ну, все міністерство, знаєте, воно так в очікуванні нового керівника, ну, не дуже так сильно і працює. Всі роблять якусь там роботу, але, ну, ніхто нікуди не біжить, тому що не зрозуміло, куди бігти і навіщо.
Ну, але цікаво, тому що виходить, що концептуально ідея такого середньострокового планування декларацій працює в тому форматі, що воно показує, яку політику хто впроваджує, в кого які пріоритети, але, на жаль, не ілюструє там пріоритети суспільства, і процес є настільки непрозорим і непередбачуваним, що ми поки не можемо отримати з цього багато, багато зиску. Але якщо повертатися ще до нагальних проблем, там, пов'язаних з ковідом і іншим фондом, створили фонд, який не використовують також. Його не використовують там за 5 тижнів, використали лише 20%.
Тут проблема в тому, що їх поки не використали, чи ще там також проблеми з плануванням, чи тому що це там одна з способів створити фонд для покриття якихось витрат, наприклад, там на дороги. Взагалі це проблема, що в нас таке недовиконання фонду боротьби з ковідом.
Ну, мені здається, що проблема була навіть в тому, як вони планували використовувати цей фонд. Тобто цей фонд, його ж спочатку взагалі думали робити там майже на 130 мільярдів гривень, так званих нерозподілених видатків. Тут дуже важливо розуміти, що державна машина, вона працює там процесно. Дуже багато процесів прописаних на рівні законодавства, які чиновники не можуть обійти. Це зроблено для того, щоб, ну, мінімізувати свавілля чиновників. Так? Але з іншого боку, на це потрібно зважати, коли ти хочеш зробити щось добре. Тому що ти можеш закласти чудову ідею, да, там, але врешті-решт не бути в стані її, наприклад, затвердити, реалізувати. І в чому от історія з цим ковід-фондом? Це те, що його закладали так, ну, так скажімо, не скажімо, це так і називається, да, нерозподілені видатки. Що це означає? Це просто такий шмат грошей. В фінальній версії змін до бюджету це було 64,5, здається, мільярди гривень. Це величезна стаття видатків, одна з найбільших в бюджеті. Це там 5%, здається, видатків однією статтею, при тому, що в нас ще є там майже 600 інших статей. І, власне, всі казали, що цей ковід-фонд, він допоможе урядові більш ефективно використовувати ці кошти і швидко організовувати. Але насправді все однак є всі бюджетні процедури. Ти не можеш просто прийти і сказати, дайте мені гроші, я хочу. Да? Тобі потрібно зробити аргументацію, тобі потрібно підготувати нормативні акти, тобі потрібно це затвердити з Мінфіном, потім з урядом. Після цього тобі потрібно піти, затвердити це з комітетом. В кожного свій графік роботи. Ми рахували, що, ну, умовно, швидкий темп використання коштів ковід-фонду – це, ну, приблизно місяць просто процедур для того, щоб дійти до процесу, коли ти вже можеш ці процедури, ці кошти використовувати. Ми знаємо лише один приклад, коли ці кошти було виділено там буквально за кілька днів після створення цього ковід-фонду, але, ну, наскільки я розумію, там вже була зроблена там вся підготовча робота на більш ранніх етапах. І, власне, виходить ситуація, що ти міг використовувати стандартні інструменти. Ну, під інструментами я маю на увазі паспорти програм, які вже є. Тому що під кожну статтю видатків, на яку ти хочеш отримати гроші ковід-фонду, ти все однак маєш робити новий паспорт програми. А паспорт програми – це багато часу. Ну, тобто, і виходить така абсурдна ситуація, що тим, що кошти використовують через цей фонд, В деяких випадках процедури навіть стали більш тривалими, ніж якби ці кошти дали просто на прямі програми, які вже є в державному бюджеті.
Виходить так, що у нас є така велика проблема з великою кількістю коштів, які дуже складно витратити. Яка буде їх доля і як вплине, от зараз дуже активно обговорюється меморандум з МВФ, як вплине підписання цього меморандуму, яке означає, що, я так розумію, що частина грошей Міжнародного валютного фонду піде прямо в бюджет, як це вплине взагалі на планування, на те, що там, чи будуть там якісь корупційні ризики в розподіленні цього фонду, і чи будуть правильно там спрогнозовані доходи бюджету до кінця року?
Короче, тебе хвилює, як витратять твої гроші і гроші МВФ.
Гроші МВФ, наскільки я знаю, вони йдуть до не саме на цей ковід-фонд, да, а просто до загального фонду державного бюджету, з якого вони використовуються вже на покриття будь-яких витрат, які є пріоритетними для уряду. Я думаю, що тут немає прямого взаємозв'язку. Так, в меморандумі, ну, з тих даних, які я зараз розумію, да, одне з питань, яке турбує МВФ, це, власне, прозорість та ефективність використання грошей цього ковід-фонду. Але це просто як зобов'язання України потім відзвітуватися перед МВФ, але це не значить, що гроші МВФ підуть саме на фінансування ковід-фонду. Більше того, цей фонд, він же є тимчасовим, і він діятиме там протягом 30 днів після завершення карантину. І все. Тобто, умовно, якщо у нас карантин завершиться там 30 червня, то після 30 липня гроші цього ковід-фонду вже використовувати не можна буде. Що це означає? Да? Це не значить, що ці кошти, ці гроші зараз є, і після цього ці гроші подінуться десь в невідомому напрямку. Ні, такого не буде. По-перше, тому що ковід-фонд в тому числі фінансується за рахунок боргових грошей. Якщо ми не дофінансовуємо ковід-фонд, ми можемо взяти менше грошей в борг і менше потім віддавати. Тому в нас немає фактичної потреби, знаєте, використати оці всі 64 мільярди. І друге важливе, щось я хотіла сказати, вилетіла в мене теза, я зараз повернуся до неї, вибачаюсь.
Може, буду повертатись. Ну, але це хороша новина, що він не є таким стало затвердженим, бо я почала хвилюватися, що це такий хороший спосіб викласти з основного пирога шмат, який тобі подобається, а потім сказати, що там пандемія закінчилась, але от давайте ми ще там щось профінансуємо, що пріоритетне.
Ну, насправді так і є, і я, до речі, згадала, я вибачаюсь, свою другу тезу. Да? Друга теза – це те, що якщо, наприклад, навіть там є бажання, то у випадку невикористання коштів цього ковід-фонду можна внести зміни до бюджету І ці кошти без зменшення там плану по видатках просто перерозподілити по інших програмах. І, власне, от зараз там є ініціатива депутатська в бюджетний комітет ініціював зміни до закону про бюджет, яким вони пропонують використовувати кошти ковід-фонду там в обсязі 35 мільярдів гривень, це дуже багато, на будівництво доріг.
Ага.
Але насправді, ну, це є трохи нонсенс.
Пандемія шкодить дорогам?
Але <laughs> ну, це дійсно так трохи кумедно, але питання в іншому. Да? Я не проти дорог. І якщо їх там будувати, то давайте будувати. Але питання в тому, чому з ковід-фонду? Ну, запропонуйте ці гроші перерозподілити і витратити це через профільну бюджетну програму або дорожнього фонду, або Укравтодору.
Ну, от вчора міністр фінансів заявив ввечері, що бюджет починає виконуватися в повному обсязі через те, що країна виходить з карантину. Чи є ризики все ще, що там, наприклад, восени, тому що у нас це останнє питання, чи є ризики, що восени у нас буде скорочення, також якісь зменшуватися бюджет, переглядатися видатки через там те, що там у нас взагалі є всесвітнє там економічне падіння, є падіння експорту, є там не зменшення імпорту.
Ну, якщо чесно, от з приводу заяви Мінфіну, ну це такі трохи і правда, і не дуже. І ми щойно зробили з цього приводу публікацію, тому що дійсно, формально Мінфін виконав бюджет в травні. Але фактично мова йде не про виконання, ну тобто, не так, фактично мова йде про те, що виконано дуже сильно зменшений план по бюджету. Ми аналізували на травень план по надходженнях до бюджету було зменшено на третину.
Ну, дуже зручно. На третину зменшиш, і ти вже перевиконав.
Але це насправді це не те, що там фокус Мінфіну, да, для того, щоб покращити статистику, бо так би всі робили, <laughs> якщо чесно. Тут мова йде про те, що <clears throat> в квітні було внесено зміни до бюджету. Пам'ятаєте, ця вся велика бюджетна історія, про неї багато писали, коли, власне, створювався ковід-фонд. І от там було в цих змінах заплановано, що план по доходах бюджету на 2020 рік буде в цілому зменшено на 120 мільярдів. В тому числі план по податках буде зменшено на 143 мільярди.
І, власне, це не значить, що ми будемо менше витрачати коштів. Це значить, що просто більше коштів буде, більше наших витрат буде робитися в борг. Ми рахували, що кожна четверта гривня бюджету, згідно з новим от діючим зараз бюджетом, вона буде профінансована борг за рахунок нового кредиту. І, власне, що відбулося? Да? Формально Мінфін просто адаптував свій розпис, тобто план помісячний, до змін, які були внесені в квітні. І ці зміни відбулись між ухваленням нового бюджету, тобто 13 квітня, чи коли його підписав президент, і 1 травня. Власне, це ми і побачили, тому що самі податкові надходження, вони, ну і самі надходження до бюджету, вони, здається мені, були навіть менші, ніж в квітні. Я зараз можу швиденько перевірити це.
У нас, на жаль, вже закінчився час. Я дякую вам, Дарино, за дуже цікаву розмову. Я впевнений, що вона дуже цікава слухачам Громадського радіо. Я нагадаю, що наша передача «Що з економікою» виходить з кожну неділю о 17:30. Юля.
Так, я взагалі хотіла просто підсумувати, тому що ми стали на такий шлях істини з середньостроковим бюджетним плануванням, але йти по ньому важко і треба це завжди тримати на контролі, тому що те, як використовуються наші гроші, в кінцевому випадку ми всі бачимо як на добудовах, так і не в належній якості певних державних послуг, і можна продовжувати цей перелік. Тому платіть податки, підписуйтесь на телеграм-канал «Ваші гроші», слухайте нас, якщо щось не зрозуміло, ми будемо раді про це поговорити. Дякую дуже, Дарино, за розмову і почуємося. До побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?